Друзі, усім привіт! Дуже давно з вами не бачились. Ми сьогодні вибрались на риболовлю на сома. Будемо сьогодні ловити. Дивіться, зараз все розкажу, покажу, погнали, буде цікаво. Друзі, ну зараз майже восьма. Ми зараз закинемо дві палки на капустянку і будемо чекати. Більше не будемо закинути. Інші палки закинемо десь приблизно о десятій ще дві. Тобто зараз закинемо по одній, а може навіть і одну. Тому що капустянки не так багато, а піймати сомика хочеться. Тому... Так, друзі, ну щоб ви розуміли, скільки в мене шмоток. Дуже гарні чехли, чохли роблять в Харкові. У мене сюди влазить п'ять сомячих палок. Да, він трошки коротковатий. Сюди трьохметрові палки не влазять, вони трошки торчать, але це не проблема. Так, на що будемо ловити? У нас відро капустяночка і відро виповзок. Вставляємо наші штучки. Вставляємо далі від берега. Перше, мені здається, що вода подималася аж до ось сюди. Бачите? Ну, може, я і ошибаюсь. Ну, подивимось. Напевно, що вода подимається доволі високо. Вже почала бути зелень. Тому вставляємо наші штучки, підставки під вудки. Да, важкі. Якщо йти далеко, то треба до автівки ходити два рази. Ну, зато в цих дуже добре тримаються вудки, і сом її не вкраде. Це майже нереально. Вудка стоїть, він може її загибати до потери пульса. Так, ну, погнали. Зараз дійдемо до палок. Друзі, ну, достаємо наші палки. Це перша палка, це Mivardi Extreme Catfish, катушка Black Cat, восьмитисячка, шнур нуль п'ятдесят п'ять, здається, чи нуль п'ять, я вже не пам'ятаю, друзі. Рост у цієї палки три метри. Тест сто п'ятдесят чотириста п'ятдесят грам. Доволі гарний екземпляр. Мені дуже подобається. Так, давайте наступну. Наступна це паличка від Флагман. Користуюсь я її, їй. Це комплект Big Cat катушка восьмитисячка і палка Power Game від Флагман. Тест сто п'ятдесят триста. Доволі, ну, я її коли брав, це була доволі бюджетна палка. Зараз вона коштує, ну, вже не, не так дешево, як казали, як кажеться. Так, ну і що ще? Паличка. Шнур тут намотаний нуль чотири.
Так. Давайте далі. Що у нас тут ще є? Це в нас Rubin Cat, тест двісті п'ятсот, катушка дам, восьмитисячка, шнур ну, теж нуль п'ять. Рост у цієї палки три метри. Так, ну і давайте ще одну достанемо. Це Salmo Blaster, два сорок рост, то тест сто двісті. Ну, скажу так, що двісті п'ятдесят грам вона бросає, її не важко. Катушка це no name, я не пам'ятаю, це мені дав товариш. Я її користуюся вже доволі довго. Шнур тут теж, здається, нуль чотири. Ну, а ту паличку не буду носити, це така ж палка. Ловити будемо на чотири палки сьогодні. Бачите, ось імпровізована. От ми вставили наші. Я на ті, що палки покороче, ставлю, не дуже глибоко їх вставляю, ну там длинні ці квадрати. А на ті, що палки подлінше, трьохметрові, я там коротше вставочки ці, я їх вставляю. Хотів сказати, да, дуже давно не виходило відео. Але на то були свої причини. Всі знають про як росіяни устроїли катастрофу і не одну в нашій країні, тому я трошки був зайнятий. Тому і не було відосу. Але зараз я вже на зв'язку, і ми будемо дивитися, як я піймаю сома. І ще хотів сказати, друзі, у кого є можливість, ви виїжджайте і ловіть. Тому що, хочу сказати, ще дві-три неділі і кльов у сома піде на спад. Тому зараз ви вибирайте в жарку погоду, коли буде два дня жарко, вітра не буде, виїжджайте, і майже всюди ви можете його спіймати. Не треба равнятися на мої місця. У вас, ну, він, у нас сома доволі багато, але який він, це да, це питання. Тому виїжджайте, ловіть, і ви піймаєте. Так, друзі, у нас ще, о, я купив ось такий сигналізатор, це Джексон. Він кріпиться отак на вудку. І коли сом дергає, він сигналить. Ми його сьогодні потестуємо, і якщо він мені зайде, ми купимо і на стальні палки такі ж самі сигналізатори.
Мої друзі користуються такими, їм дуже подобається. Багато хто пише з моїх підписників, що дзвіночки їх доволі роздражають при відео. Так, мене теж роздражають, але без них ніяк. Тому, якщо сигналізатори дійсно будуть гарно працювати, ми купимо ще і будемо ловити з сигналізаторами. І вас не буде, е, як і вас не буде дратувати мої дзвіночки. Так що, друзі, що по монтажу? Ось у нас грузики. Це грузики відливаю я сам. В цьому грузику приблизно десь двісті п'ятдесят грам. Я не всі взвішував, ну приблизно. Ось такий монтаж. Бачите, петля і поводочок. І крючочок. Це Гамакацу два і нуль. Давай, фокусуйся. Щось не хочу фокусувати. О, це Гамакацу два і нуль, друзі, побачили? Ось такі. Ось наша паличка стоїть. Ну і зараз будемо наживляти капустяночку і забрасуватися. Друзі, ну ось ми наділи нашу капусточку, бачите? Всім видно. Ось так. Одну і другу. Ну і наша перша палка пішла у воду. Друзі, ну поставили ми сигналізаторик. Дивіться, отак на паличку. Бачите? Давили він піщить. Надіємося, що все буде працювати. Сьогодні потестуємо. Так. Є, друзі, але ні. Ну що це так і непоганий, не знаю. Ну такий. Подивіться, який красень. Я не знаю, видно. Ну це не дуже заліковий. Цього зараз відпустимо. Так, ну подивіться. Бачите, який красень. Іди сюди. Та давай вилазь уже. Зараз тебе.
Заглотив там, я бачив. Такий там десь сантиметрів під шістдесят п'ять сімдесят. Ну і там ще. Ну, це не маленький, зараз ми його відпустимо. Друзі, ну є ще. Це теж невеликий. Начебто невеликий. Ну, так пручається, начебто. Зараз побачимо. Давай подивимося. Та, невеличкий. Ось такий, бачите. Пручається, пручається, але ось такий, бачите. Я не знаю, скільки. Кілуха, напевно. Зараз ми тебе відпустимо, братику. Іди сюди. Давай вилазь. Зараз ми тебе відпустимо. Зараз. Погода нас не радує, да, не сомяча, йде дощ. Прячемося від дощу в палаточці. Була одна дуже гарненька покльовка, але я поки з палатки вискочив, ну, проспав. Ех, ось так от. Ну, надіємося, що це не останнє. Але взагалі сом не любить таку погоду. Друзі, він не любить, коли дощ, тому він дуже рідко. Сам дощ він клювати не буде. Може, після дощу буде. Ну, дощ начебто вже за- за- закінчується. Ну, побачимо зараз, побачимо. Ти треш. Іде дощ. Майже три часа ночі. Кльову нема. Сидимо в палаці. Ось така риболовля. Друзі, ну ось така вийшла у нас риболовля. Зараз попробуємо звідси прорватися. Не знаю, тут ґрунтова дорога, вийде у нас чи ні. Ну, так от. Сьогодні всім на працю. Тому будемо пробувати. Да, навіть так в мене буває, ви що думаєте, я завжди їжджу і ловлю багато або мало. Буває і так, що Що грустно. Так, друзі, ну всім дякую, що подивилися. Ну і до зустрічі на риболовлі. Всім пока.